Так, всім привіт. Ось і прийшла пора, блін. Покрасили комбайна, підробили. Ще кое-які нюанси то осталися. Ну, будемо там доробляти пізніше, бо вже треба до посівної готуватися. Люди вже повиїжджали в нас соняшник сіять. А ми ще до сих пор з комбайном. Так, викрашений. Блистить, горить. Все робить. Ну як, ще таке по мілочах, може, треба попідложувати коло нього. Ззаді резину нову обули. Доновську поставив. Тут таке. Ще розкидачі треба, соломи кинути назад. Ну так, ще полазить, ну то вже трошки пізніше. Поки що робе, робе. Хвате, бо вже і так скільки времени забрав цей кейс. Такий комбайн получився. Фух. Передає дощі, може, дощ піде. Серьо! А ну хай заведе щас братуха, що він тут. Так, отак він заводиться, робить. Можна сказати, дев'яносто відсотків готовність. А ну щас братухі скажу, хай газне. Нравиться, конечно, цей звук кейса. Робить хорошо він. Так, ну що, машину показав, так що все, до свидання.